Пральна машина на кухні.
Так, але краще десь в іншому місці. В спальні, наприклад, ідеально.
Ми...
Під подушкою. Так, щоб...
Мийка біля плити.
Ні. Ну, якщо ви не хочете, не фанати отут шрамування на руках від плити.
Труби ззовні.
Труби ззовні. Ну, якщо вони приховуються меблевими конструкціями, так, і їх не видно. А якщо вони просто у тебе ззовні, якщо це не газова труба, то, ну, це...
Один кран в раковину і в ванну.
Ну, ні. Краще робити, звісно, два крани в раковину, а в ванной хай не буде. <laughs> Буде в душ просто. <laughs> Чи навпаки.
Килим на стіну, щоб було тепло.
Ну, якщо ви спите на поціновувач прилягти на стіну, то да. А якщо ні, то ні.
Червона глянцева натяжна стеля.
Червона треш, глянцева треш, натяжна може бути, але ну ні. Краще шумоізоляція, гіпсокартон і так далі. Зекономити і вирішити певні питання з стелею, натяжна окей, але червона, глянцева ні.